Welcome to Al Mazrah.
Угу.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch
Так, і що?
Шо?
for other operators in the AO.
Йдемо на цей? На аеропорт чи ні? Чи трохи щось пошукаємо?
Давай.
Давай, що? Пошукаємо чи підемо?
Давай, давай десь ідем.
Короче, побігли, значить.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Жаби рядом нема, нема. Тільки не спіши сильно. Бо в мене Джокер на спині, то, блядь, мені тяжко бігти.
Важкий, да.
Да.
Ultra One, supply boxes are located on your TAC map. Get them secure before the enemy can. Ultra One, supply box secured. You're clear to proceed to the next objective.
Щось тут тихо.
Подозрительно. Лізем на гору чи ні?
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Не хочете поконектитись 2 плюс 2?
Блін, та це довго буде.
Та не знаю.
Ні, ну я просто так, якщо ні, то ні.
То, а що, ти ще з кимось є там, да?
Та, що.
А. Та ні, ну це буде довго це.
Добре, тоді давайте, гарної гри.
Угу. Вам теж. Так, Макс, тут сам.
Щось нема людей.
Ботів, блядь, хватає.
Ultra One, all supply boxes secure. Solid work.
То тебе вальнуло чи що?
Та да.
А ти вже всередині?
Та да. А ти не?
То ні, дивився ж людей наверху.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Та за що я ж? Ти ж, ну да.
Ultra One, activity is increasing near your
Блядь,
Іду, йду,
location.
задовбала.
Stay alert.
йду, йду.
Камікадзе надо?
Хто?
Дрон камікадзе.
У мене БПЛА і касетна міна є.
А, я понял. Оцей бронік чи цей саморез.
Саморез, да. Це таке діло хороше.
Ultra One, deposit cash at dead drop locations to speed up weapon recovery. Ultra One, be advised that safe is bringing heat your way.
Що там, ботяра?
Be ready for a gunfight.
Рознесло. Так.
Рюкзачка не знаходив?
Ну, один знайшов, я
Я понял.
собі забрав.
Так.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Опа. Нашого людина вальнула. Надо бігти.
Пішли.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Машина якась їде.
Та то боти, наверно.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Вилізли. А ото вертушка полетіла, ні?
Блять. Тебе немає кукера?
Ну, Джокер.
Ні-ні-ні, щоб подивитися фан цього.
А, єсть.
А, він.
Бля, вже далеко.
А ну, я ящика кину.
Ultra One, the safe is open.
Візьмеш ці патрони.
Secure all contents.
О. Бо я забувся взяти, а не взяв. Не поміняв. Так. Так, включай бебку.
Requesting recon flyover.
Ага, двоє показує.
UAV orbiting the AO. Recon is online.
Один коло нашого.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Один КамАЗа взяв, ну, вже виліз.
Ultra, be advised, killing operators
Так, хорошо, боти його звалили.
target. Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Так, один єсть.
Ultra One, you've got a downed squad member requesting a revive.
Так, Макс.
Другий далі трохи.
UAV is being fuel. Ultra One, a squad mate is down.
Блять!
You are taking effective fire.
Собака, га? На мені только, сразу всередині. Йо-моє. Я думав, поки наверх гляну.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Добігався. А це цей?
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Візьми в мене бебку, дай ще раз бебку.
Та я ж думаю, не буде третього. Наче ж не було видно. Я ж бебку давав, тоді тільки двоє було.
Ну, вроді якби да, але хто знає, ти знаєш, поки цей, може хтось другий підбіг уже.
Ну якщо. Зараз бігом нашого піднімаємо. А тоді цього чистимо. А, на, чув? На броніка, Макс. Ось, ось, люди, люди, Макс.
Почекай, у мене цей. Єсть.
Ще може бути.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way. Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Ти піднімаєш, да?
Да.
Работа. А ну? Не, бебка не показує. Короче, чистим.
А де ж вони, а?
А, ти там чистиш, так?
Рюкзачок надо.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ти бач.
Так, нам треба десь трошки віддвинути. Ну, щас пробіжить ще хтось. По-любому. Я йду на це здання.
Moving here.
А КамАЗ їде якийсь.
Блін. Зброя в нього забагувалась.
Диви, КамАЗ. Блядь, тут все закрито. Людина, да? Люди. Блядь. І тут транспорту немає.
Effective fire.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Це що, по нас? По нас вже валять? По нашому, блядь.
Ну.
Блядь. Херово. А, у тебе Джокер є. Звали Джокером?
Ще, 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 ще.
Якщо получиться.
Та стій, собака, куди ти полетів?
А ну, Макс, я поки одійду.
Давай. А що воно в нього не той во не попадає? Мене тут ботинки, блін, стріляють, поки я. Блять.
Так, я на місці. Так, на аеропорту воно.
Enemy visual.
Чіпки. Макс, а що ви там робите?
То давай.
Перевдіваєтесь чи що?
Та ну ні, хотів же ж того Джокера, он той патрони ще скинув.
Да, в аеропорту люди.
Ну то погнали. А в аеропорту, то де ти їх бачив?
На криші були. А ну десь внизу тут, так отут десь.
Moving.
Бо тут тільки що вальнули. Ага. І ось побіг.
Marking enemy.
Єсть, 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 бачу.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Сука, блядь, вона до мене придовбалась.
Я Джокера туди кину. Ось біжить, біжить, біжить ось сюди. Туди на переріз йому.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Так, там ще один.
Десь отут був.
Я одного вальнув. Надо цю заразу валити.
Ну, а ще один.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Бля. Хто там? А, то
О, ти когось вальнув. Макс, ти тільки що, чи воно він додох просто?
Не знаю.
Ну показало, що ти вальнув.
А куди я?
Гасіть вертольота, бо це, блін, тошнота буде мучить.
Бо не дасть спокою, не? Ого, бля, а хто це так мінами? Щас попробую в нього, може попаде. А чого воно у небо полетіло, та ракета?
Ні, воно не попадає, наверное.
А, ні, не попаде. Ні, попаде. Попало. І ще раз попало.
Все. Чи ні?
Ну.
Та скільки можна?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та диви, три рази. Це щось якась фігня.
Easy, easy. This will help you. Dropping ammo here.
Ну це должна бути фінальна. Ні? Да. Блін, ну це капець, ти прикинь? Чотири рази в нього.
А хтось там біжить чи що? Да.
Ultra One, kill confirmed.
Де біжить?
Один є.
Any of those will put a bounty contract on your head.
Коло мене, коло башні.
Чи назас? <laughs>
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Шериф, шериф. Який шериф? Так, і там когось хтось вальнув, когось вальнули. Ой, блядь, що ти?
Ultra One, Activity is increasing near your location. Stay alert.
Отам, а ну пішли туди, там ще тіпка вальнули одного, воно бігає.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Хлопаки, там двоє.
Іду щас патрони беру. Там, де ми були, да?
Да.
Підходимо?
Щас я обходжу, бо не.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
The sniper across the street.
Бігають у мене, Толь.
Чую, чую.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, твою ж та як?
You are taking effective fire.
На ступеньках прям лежить собака.
You are done.
На вході лежить на ступеньках, його й не видно.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь. Уже піднявся він наверх. Бля, нашого теж вальнуло, да?
Башня, башня, hostile cluster mine active.
Дивись, міну поставив, ну.
Probably. He's probably inside. Right in the kitchen area.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Зривай.
All Ultra, be advised, killing operators you as a bounty target.
Один єсть, там іще один.
А з надвору хтось валить?
Ну, може.
Ultra One, the exfil needs that fuel.
Ось на тобі Толь. Блядь.
I'm hit! You're not gonna die.
Ultra One, a squad mate is down.
I got you.
You are taking effective fire.
А я ж джокером піднявся, йошкін кот.
Ultra One, you have a squad member bleeding out.
Так, подожди.
They need a revive.
Зверху тут всі добиті.
Не знаю. Нє, хто це стріляв? Макс, блядь, знизу. Ти зверху, ёб твою мать. Піздець. Я хуєю, блядь.